Мембранний елемент Ecosoft для побутових фільтрів зворотного осмосу п'ятдесят галон на добу. Мембранний елемент – це головний елемент домашнього фільтру зворотного осмосу. Саме мембрана робить воду з вашого крана питною та безпечною навіть для дітей. Для її виробництва використовується високоякісне мембранне полотно від світового лідера галузі американської компанії Філмтек. Розмір мембрани – діаметр один і вісім дюйма, довжина дванадцять дюймів, що є стандартним розміром для більшості систем зворотного осмосу різних виробників. Переваги фільтру. Продуктивність мембрани п'ятдесят галон на добу, а це близько восьми літрів очищеної води за годину та сто дев'яносто літрів на добу. На двадцять відсотків вища продуктивність та на двадцять хвилин швидше наповнення баку у порівнянні з мембранними елементами більшості виробників за однакового тиску. Підвищена ефективність очищення питної води від різних хімічних елементів. Стабілізована селективність становить дев'яносто сім відсотків. Незмінна продуктивність навіть при холодній воді. Стійкість до забруднень. Кожен мембранний елемент протестований вакуумом. Рекомендована заміна мембрани один раз на рік. Виробник – лідер галузі водопідготовки, українська компанія «Ecosoft».